Буквально Все, президент Сполучених Штатів Америки. Ось ми mm -hmm. вже бачимо на mm -hmm. екранах. Yeah. Буде yeah. говорити про підписання цього законопроекту. давайте послухаємо. І це також а, інвестування в нашу власну безпеку. І якщо наші союзники стануть більш безпечними і більш а, сильнішими, ми будемо сильнішими. Я хочу подякувати всім, хто працював в конгресі демократам, республіканцям, хто прийняв, проголосував за цей закон. А, його шлях на мій стіл був нелегким. Він повинен би був раніше це зробити, але в кінці кінців він все таки прийшов і в той момент, коли потрібно, а, і ми його зробили. а тепер. Нам потрібно швидко присунутися, і ми це робимо. Вже дві два роки Росія відповідальна за ті брутальності, які вона наносить на Україну. Вони практично скидають бомби на пологові будинки, на лікарні вбивають українських людей і шкодять українським теплостанціям. А українці захищають себе і з усією сміливістю, яка в них є, це надзвичайно, що вони роблять і вони стоять проти величезної армії. Україна практично визволила вже половину території, яку вони яку захопила Росія спочатку війни. Але не помиляйтеся, їхня боротьба за незалежність залежить від їхніх від їхньої сміливості, уміння і залежить від нашої допомоги. А місяцями. В Конгресі блокувалася ця допомога. А в цей час друзі Путіна, Іран, Північна Корея, Китай допомагають і посилають компоненти зброї в Росію. І, дякуючи, тій допомозі Росія зробила для те, щоб розрушити українські міста і села і нанести дуже багато збитків. А тепер Америка пошле в Україну ту допомогу, яка потрібна для того, щоб вони боролися й далі. І те, що люди радіють, те, що люди на сході України бачать якусь надію, це щось надзвичайне. І коли вони дивилися, як голосувала Палата представників за допомогу України, вони розуміли, настільки це критично важливо було для України. Тому я хочу зробити все, щоб як можна швидше просунути цей пакет на наступних кілька годин. Я я зроблю все, щоб передати це у наші відповідні органи, щоб ракетні системи зброя була направлена в Україну. Um, і що в, ця цей пакет, ця допомога не тільки допоможе Україні, але й безпеці в Європі і ми потім е, наші запаси, які ми передаємо в Україну, поміняємо на нові е, джевліни, які робляться зараз в Алабамі, е, інша зброя коробиться в Пенсильванії, в Техасі. Одночасно, ми інвестуємо у власну силу, у власну військову базу, підтримуємо робочі місця більше в 40 штатах країни. І Сполучені Штати не одні діють а, в цьому випадку. Наші союзники допомагають нам. А, вони а, говорять про те, що до речі, вони питалися, мене, чи ми не відступимо, чи ми будемо разом з ними. Вони дуже переживали, що ми можемо а, відступити від свого шляху, і а, що вони не зможуть допомогти Україні, але ми все зробили для того, щоб цього не сталося за останні кілька місяців. А, це ми зробили те, що напряму допомагає національним інтересам Сполучених Штатів, і е, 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 зробили так, що Путін знає, що він не може загрожувати союзником і країнам НАТО і. Е, Якщо він буде оголошувати атаку на одну країну, це означатиме, що він нападає на інші країни. А ми у нас не було іншого виходу. Нам треба було допомагати Україні. Ми знали, що те, що відбулося в нас 11 вересня, було важливо для того, щоб нам помогли інші зупинити те, що відбувалося, і ми хочемо допомогти зупинити Путіна. Ми розуміємо, що дуже важливо дуже критично допомогти, щоб США і НАТО допомогли цей строчний момент. Уявіть собі, що якщо би ми не змогли допомогти, не змогли допомогти Україні, не не вступитися за Україну, все те, що ми би робили, все би втратило свою вагомість і Путін почав цю війну. Він хоче перемогти волю українського народу і він хоче також зламати волю НАТО, волю Сполучених Штатів. Але ми будемо стояти, і ми вистоїмо проти тирану, проти тих дій за свободу і. Це також законопроект, який включає дуже важливу допомогу проти Ізраїлю. Ми знаємо, що зовсім недавно, кілька днів назад, на них було направлено сотні дуже багато дронів, і це була непрецедентна атака, яка також була здійснена і габула і газволою, і гамасом, і Іран допомагає цим хлопцям. А ми хочемо зробити те, щоб запевнити безпеку Ізраїлю, щоб у нього було все необхідне для того, щоб надати відсіч терористам, і ми будемо допомагати Ізраїлю покращити їхню протиповітряну оборону. І особливо ми це продемонстрували 10 днів назад під час тої атаки на Ізраїля. Одночасно. Там включено дуже важливу гуманітарну допомогу для жителів гази. Які практично е, е, страждають від наслідків цієї війни. Дуже багато хочемо допомоги надати газі. Е, один е, мільярд доларів е, надано туди для того, щоб відправити е, допомогу, надзвичайну допомогу, швидку екстрену допомогу з їжею, е, чистою водою, медикаментами для жителів гази, і е, Ізраїль повинен зробити все для того, щоб надати цю допомогу палестинцям як можна швидше, ем, і вони також будуть мати можливість е, е, захистити себе і зупинити цей вогонь ем, і знаєте ще більше, що цей законопроект робить вони також допомагають зміцненню наших союзників і партнерів в індотихоокеанському регіоні. Допомагають жителям Гаїті Судану і я також Якщо стосується єдине, що вони не ніч що вони не робляться, відносно забезпечення е, безпеки на нашому кордоні. Але я пропоную, щоб ми в двох двохпартійним двох способом е, в майбутньому розглянули е, міри по тому, як це зробити, і це просто нагадує е, е, всьому світу, що ми можемо досягнути незалежно від наш, від наших різних відмінностей. Е, Хочу подякувати спікеру Джонсону, Джексону, спікеру Макконнеллу, Шуману і всім, хто зробив все для того, щоб зробити цей момент історичним, який будуть всі пам'ятати. Всі ті розмови про те настільки нефункціональним є американський уряд, не ні до чого. Ви бачите, коли дуже критично, ми разом збираємося і робимо все для того, щоб показати, що Америка така ж сильна, як була раніше, і. Коли нам потрібно було вкласти інвестиції в напівпровідники в технології технології майбутнього, ми це зробили. Ми підписали законопроект, що стосується ем, науки та ем, напівпровідників в кінці дня. Більшість із нас, чи це демократи, чи це республіканці, вони повинні стояти за правду, за те, за, за праведне діло, і ми знаємо, що ті, щоб тирани не виграли, ми повинні їм надати відсіч, і саме це означає, що ми, як країна, яка необхідна для всіх, що ми є суперсила, що ми захищаємо демократію. І е, саме це, що ми зробили, воно чітко показує, що ми саме та Америка, яка потрібна, і теж що потрібно, ми зробили. Я дуже вдячний всім, і е, я е, е, буду мати багато часу для того, щоб дати відповіді. Не буду мати багато часу, щоб відповісти на ваші запитання.